Над степом сяє, над степом сяє Христова зірниця. І колядує, і колядує вся наша землиця. Христос родився, обіт ісповнився, прийшов наш Месія, ісповнилась мрія, знищить він кайдани, червоні тиран, та нас виведе з неволі. Я коляди знаю, бо в мене мама була така у той час грамотна, бо то колись до школи не ходили. А моя мама була грамотна, і у нас були золоті колоси, вісники, місіонарі, жіноча доля. Та й, знаєте, прийшли москалі, а ці книжки у нас стоять. Та й мама замурувала у мурі ті книжки, а то не було чим оббити, аби був вбив клейонку. Ми вже потім ми сі подивили, то вже листі, а де запріло. Ми всі були такі, свої нації любили. Бо мама казала, що ми є українці і все. Мій брат був, повстанська армія була, ну, що називають бандери, а ми бандери на своїй землі, ми не на їхній землі. На Україні дзвони дзвонять, линуть степом срібні тони, військо маяють наші прапори, з неба сяють жовті зорі. Військо іде, військо іде, військо іде. Це було в коліднику надруковано, це Іван Сорокатий уложував ці коляди за німців. То книжки такі файні приходили колись, то таке було до науки. А то в тому то все зліквідували. Я родилася 1934-го. Я ходила вже за цієї радянської до школи, то це нам не можна було йти ні колядувати. Боже борони, яка була біда. Ми у хатах собі колядували. І дітям не можна було йти колядувати, але ми йшли по краях. Як ходили з вертепом, то були зібрані на ангелів у білому, та й крила. А просто собі так ходили, як так і так, як зібрані. Були кожухи, як в мене і кожух тепер ще я маю. Це зад, <laughs> а це передно. А тут всі защіпає так, та й такий кожух.
А коляду у нас була завжди традиція гуцулів, а особливо в той час, коли вже наші традиції починали занепадати. У нашому селі вони збереглися всі сотні років. Це специфічно треба було зав'язати. Отже, хустину ми прив'язували наполовину, потім одним кінцем хустини обв'язували, ставили її навкруг голови. Це означало, що єднання духів, які споконвіку захищали людину від народження Христа. Потім цим кінцем зав'язували ось цей кінець або замотували його тут. А оцей кінець, який лишався внизу, він означав продовження роду. А ти, рідний батьку, веселися з нами, ми будемо вірними твоїми синами, щоб весело було всім, всі по-свому говорім, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя Вкраїні, Боже, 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 волю дай. Колядка народилася більше 100 років назад. Вона народилася у Першу світову війну, коли мої предки пішли, дідусь, він у 14-му році пішов на війну. Бабуся мені розказувала, що вона дуже тужила за своїм чоловіком, який пішов, в неї ще дитина не народилася, і дуже їй важко було. І це з її уст, з ліска, з цього куточка вийшла ця колядка. Мелодія колядки була, вона тільки свої слова, свою душу там вилила. Ой, там у полі росте тополенька, під то тополем стоїть матінонька. Ой, стоїть, стоїть, на шлях поглядає вона свого сина з війни візирає. Від тата я почула цю колядку. Її почали десь колядувати вже десь з 35-го, десь так року. Ще перед війною, і під час війни особливо вона вже пішла.
Бог дав мені таке щастя, що я вибрала професію вчителя. Вчителя молодших класів, але традиції глибини душі людської, нашої гуцульської, я хочу передавати все своє життя. Збираю ціле своє життя колядки. Колядки колядуємо не тільки з дітьми в школі. Я багато років в церковному хорі. Тут багато зібрано колядок різних, на різні тематики. Є нова колядка «В Україні сталася новина, що ніби швидше, швидше скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи». Я маю більше як 100 колядок переписаних і знаю, певно, майже їх більшу половину всі, майже на пам'ять. Хочу видати таку збірку пісень, колядок, які, ну, тільки у нас є, щоб передати поколінням багатство рідної душі і багатство нашого краю.
Уставай з постелі та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати, бо ми сеї ночі не спали на волос, ми ходили та й шукали, де громадський голос. Коли була боротьба із Польщею за визволення України з-під польського гніту. «Громадський голос» – це була українська газета, яку випускало Каменярі. От, і тому так була складена пісня, її колядували. В той час, коли, ну, було підпільні українські організації, було Каменярі і Луг. У нашому селі були такі дві організації молодіжні – Каменярі і Луговики. Тобто УНДО називалася, Українська народно-демократична організація. Пісні і колядки – це моє хобі. Я закінчила музичну школу, вчителювала, вчила колись і музику в школі, і хор вела дуже багато років. А з 83-го року створила вчительський ансамбль. Я просто записувала і пам'ятаю. Ми дуже часто збиралися, звичайно, що у вчительській сім'ї у часи Радянського Союзу ми не ходили колядувати. Я взагалі колядувати не ходила ніколи дитиною. А колядували ми в хаті. Збиралися у маминої сестри, приїздили їхні родичі. Це все весь час, як кажуть, переслідували. І на святий вечір до нас приходили Дивитися, чи нема вечері. Приходили з відділу освіти, але все-таки традиція збереглася. І люди не забули. І, звичайно, що поміж колядками авторів різних і народними та колядками були і колядки такі патріотичного значення. Це колядувалося дуже-дуже підпільно. Ой, плаче наш нарід, нарід наш рідненький, що побили наших братів вороги тяженькі. Вбивають, вбивають, в тюрми замикають, хворих, голих і голодних в лягри закривають. Напевно, що ця колядка післявоєнна, коли була партизанка, коли була визвольна оця боротьба. І це, напевно, що місцеве, бо дуже багато тут було хлопців освічених, грамотних, які закінчили гімназії. І вони всі, як кажуть, пішли у ліс і пішли боротися за українську незалежність. Я хотіла, щоб видати такий колядник із дитячих, в звичайному такому форматі. І з дитячих, і ті, які популярні на території нашого села. Звичайно, що колядки – це є наші традиції. І традиції потрібно передавати із покоління в покоління, бо інакше пропаде наш народ, наш етнос. Хочеться, щоб діти знали, щоб молодь знала, щоб вміли колядувати. Тому що це наше рідне. Вінчуєм країну на многая літа, щоби вона славу мала аж до кінця світа.